Другого березня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися із загиблим десантником Збройних сил України Максимом Расновським. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Він сам пішов на війну, бо його дуже вразили всі ці події, які сталися. І він дуже гостро все сприйняв, сам записався, пішов. Більше всього він був у Донецькій області. А оце перед самою загибелю в Луганськ направили. І йому тільки на чотирнадцяте лютого виповнилося двадцять три роки. Ще молода дитина, такий, як всі молоді зараз. І веселий, і шебутний, різний він був. Але війна змінює. І оця, знаєте, веселість і все проходить. Люди стають серйозніші. Дуже шкода, дуже. Жити і жити.
Максим народився у Житомирі, закінчив двадцять третій ліцей та здобув спеціальність автослюсаря та газоелектрозварювальника в одному із професійно-технічних училищ.
Такий він був е, е, живий. Живий він був, скільки навчався, е, такий рухливий, е, шибуршистий, я б сказала. Не можу сказати, що він е, дуже тягнувся до знань, але він був надзвичайно такою дитиною щирою, правдивою, чесною. І якщо раптом щось, ну як в школі, особливо в такій ланці з п'ятого по дев'ятий клас, ну якщо якісь траплялися такі, ну десь негаразди, скажімо, за які треба було виховний момент організувати, то він завжди так чесно, чесно дивився в очі, казав: вибачте, будь ласка, то, то ніколи більше таке не повториться, я більше нічого такого робити не буду, ніколи таке не повториться. Ну от для мене він запам'ятався от якраз саме оцією своєю щирістю і чесністю. Прожив таке юне життя і віддав його за нас, за свою сім'ю, за свою батьківщину. Вдячні йому безмежно. Ми всі йому безмежно вдячні, вічна йому пам'ять і хай спочиває з миром.
Максим служив прикордонником ще до початку повномасштабного вторгнення, демобілізувався, влаштовував своє цивільне життя, каже Ярослав Весельський, керівник міського центру допомоги учасникам бойових дій.
Він проходив строкову службу в Державній прикордонній службі України ще до початку повномасштабного вторгнення, демобілізувався, влаштовував своє цивільне життя, після чого вже добровільно долучився до лав Збройних сил України після початку повномасштабного вторгнення Росії. Його мрією було, його бажанням було служити саме в десантній частині, тому його вибором була дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. На жаль, саме в складі цієї бригади, славетної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, він і загинув на сході нашої країни.